Вітаю, любі друзі! Повернення до Fishing Planet тимчасове. Увели тут, коротше, івент е, <clears throat> на День Святого Патрика. Е, в цей івент можна е, наловити трохи риби, за яку тобі заплатять бейткоїнами. Коротше, тут можна трошки залутатися бейткоїнами, особливо для фрі-то-плейщиків, е, е, прикольна тема. От я лише зайшов у гру, мені зразу видало така нова місія Лепреконський боржок один. Варто було перевести подих в перервах між клюваннями, <clears throat> які я вже кілька тижнів не грав. <laughs> Як раптом з нізвідки з'явився лепрекун. Він розповів, що у водоймі завелося нахабна риба, яка краде їхнє золото. Якщо ви зловите буйного окуня і рибу лепрекона, на вас чекає нагорода і подяка. Поїхали, кладемо галочку і слідковувати місію. Нагороду нам дають якісь конюшинокоїни. Вперед. Окей. Дивимося. Ой, тут місій багато. Так, піймайте рибу на медвод, буйного окуня на медвотері, піймайте рибу лепрекона на медвотері і рибу на Леслі Віла. Окей, пішли ловить, пішли. Але перед... Давайте це все проклацаю, щоб не світилося. Але перед тим заглянемо... Ні, не сюди. Заглянемо в крамницю, нажмемо на наживки і подивимось, що продають нам а, по цьому. От, риба, риб, е, лепрекон, краплі, крапі, синьозяброві окуні. Бачите, на що ловиться буйний окунь. Можна подивитися, що, що є а, по наживках і що нам... Ага, наживок тут і не так багато, а приманок. А приманок? Приманок, походу, взагалі нема, але я думаю, що будуть. Я думаю, що будуть. Отож, відмічені локації, що, де і як. Правильно? Правильно. На Лонстарі нема нічого. Капець, так не цікаво. Давайте купимо сюди ліцензію. Давно я тут не був. А... Давно я тут не був. Зараз хвилинку передивлюсь, що в мене з вудками, і повернусь. І, друзі, коротше, я спорядився, спорядив собі таку вудку, а, такий фідер. Е, і взяв джеквінера, не знаю. Треба, не треба, просто взяв з собою. Купив я по одній пачці кожних цих і йдемо ловити буйних окунів на медвотері. Поїхали. Давно я тут не був, давно, давно. Так. Е... Що це за ру такий страшний? Фу. Фе, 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 фе.
У кого, в когось просто аккаунт е, інтерфейс на цій паршивій. Так, щось тут перемалювало. Чи це просто на день лепрекона, чи що? Так, ця вудка далеко не летить, окей, давай тоді на фідера пробувати. Це вудка для фарму клубних балів у мене була, тому давай пробувати на фідера. Окунь, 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 окунь ловиться десь там. Десь там. Утнемо час і кинемо десь туди. Я вже забув, як це все робиться, якщо чесно. Почекаємо, тихо, щоб не злякати рибу. Воно довго буде ловитися, я, мабуть, тоді жмакну на паузу. Включусь як клюне, окей? Клює, клює, клює. Буквально секунд п'ять пройшло від паузи. Так, це у нас сом. Сом, непотрібний сом. Ну, ще почекаємо. Клює, клює, дивимося. Надіюсь, не ще один сом, чи, чи якась інша риба, а саме окунь оцей. Буйний. Ні. Це що у нас? Шайнер. Шайнер, добрий день. Шайнер. Давай ще раз. Ну, ще щось клюнуло, зараз глянемо, що ще. Що тут у нас ще? Це на окуня похоже, бо пригає туди-сюди, туди-сюди. Це окунь, тільки не той, що потрібний. Це простий окунь, а нам треба то буйний, тому продовжимо полювання.
Тож, тож бо, друзі, є перша риба лепрекон на коника, до речі, зловлена. На коника. А, змінив гак на великий, бо я подивився, що в них вага велика, і думаю, блін, поставлю більший гак. Як подивитися, яка вага риби? Ой, нам дають зразу нагороду п'яного черв'ячка. Так, є ще отакі горшки, по горшках буде окреме відео, є ще підкови. По підковах теж буде окреме відео. Ой, а тут я прозівав. Тут я буду довго тягнути, ага, риба занадто сильною. Тут треба ловити, витягувати сразу, тут не треба довго думати, бо тут в мене дуже слабкі вудки. О, до речі, в мене є ще така вудка. Така ще є вудка. Зараз я ще сильно бабахну. Мінімальна глибина. І зараз вам покажу, як дивитися вагу риби, якоїсь там е- квестової. Відкриваємо сюди рейтинг, далі риба, вибираємо локацію. У нас в даному випадку Медвотер. І ось ми бачимо. Буйний окунь аж до тринадцяти кіло. Значить, ви вже орієнтуєтесь, який це гак. Це гак десь чотири нуль. Змієголов. І так само можна знайти ще лепрекона, тільки його отут риба лепрекон, чи як він там називається. Тільки його не так треба шукати. Якщо ви шукаєте івентову рибу, а не стандартну, то її не так треба шукати. Її треба шукати. Е, отак, забираєте локацію і тоді. Тож я не пам'ятаю, як вона називається, чи риба лепрекон, чи просто лепрекон. О, риба лепрекон. І ось ви бачите вагу цієї риби. На цю рибу гачок, ну, два нуль три нуль. На ту рибу, на окуня чотири нуль. О, до речі, тут щось сіпається, чи мені здалося. Можна кидати далі, а я так для теста закинув. О, де в мене є ще один. Ще одна вудка. І давай чотири нуль. Давай п'ять нуль. Ні, п'ять нуль то забагато. чотири нуль, чотири нуль. І йде цей коник, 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 коник. Коник хуліган, коник хуліган. Так, глибина. Мінімальна. Десь так вона. Туди май подалі. Тут є течія і зноси. Можна ловити і на дрібні палки. Не обов'язково мати, але їх треба сразу витягувати. Якщо ви кидаєте отако пів метра від берега, і коли клюне сразу витягнете, то тоді е, не буде цього, що було у мене, що риба занадто важка. Ви зможете витягти. Цю кину сюди.
І цю, мабуть, перезакину. І отак продовжуємо ловити. Я думаю, що е, де ловиться оця риба, окуні і окуні і лепрекони, думаю, що підсікання зарано, офігеть. Круто. Це як так? Як воно вже піщить, дзвонить, я беру вудку, мені пише зарано. Коротше, івентова риба має ловитися скрізь е, по локації. О, де щось сіпає. Зараз поставлю на одну вудку максимальну глибину, на оцю. О, а тут якраз клюнуло. Пф, а. Я не витягну цю рибу. Бо я не бачу, що на неї клювало. То треба сразу витягувати. Ну тоді давай на цю. Зараз покладу максимальну глибину так, щоб гак лежав на землі. А, та тут так і є. Оп, оп. Хто ти? Хто ти, воїн? Це не воїн, це фігня якась. Так, в мене вже і коники ці закінчуються. А я ще ні одного окуня не впіймав. Цих коників можна доставати з підков. А, я зап... От бачите, там є підкова, от бачите. Я запишу окреме відео і запишу відео по цих горщиках на всіх локаціях, і окреме відео по цих підковах. Верніше, одне відео по підковах і по горщиках. В підковах можна здобути за оцю валюту, де вона? Де вона? Місія. За оці коїни можна здобувати ці наживки, які я купив за байткоїни. А в горщиках можна здобувати цю валюту. Якось так. Тож, друзі, друга риба лепрекон теж зловлена на коника і на донку. І зловлена на донку. Так, а що я ще купляв? Ну, давай, давай.
Давай оцього ще черв'ячка задушимо, а? І треба купити ще, можна побігати ще повитягувати м- цих е, горщиків, але це я зроблю чуть пізніше, зараз прикуплю. Прикуплю, прикуплю, прикуплю цих коників, хуліганів. І продовжу ловити. А ось, друзі, і окунь прийшов на три нуль. десятикілограмовий на поплавець. Ну, ще дали тринадцять коників. Чудово. Так, тут, наверное, глибина мінімальна, а там, по-моєму, максимальна. Да, так, чисто попробувати, що де. Ну що, продовжу, я ще виловлю цих, е, е, як це, одного лепрекона і трьох окунів. Але скажу, що не надійтеся на те, що кожна риба вам буде квестова. Не буде такого. Буде половина риб, як мінімум, це буде риби з локації звичайні. Дивись, як його ковбасить, щось там сіпає. Щось сіпає. Так що прямо таки аж-аж не надійтеся, що буде капець клювати. Воно так трошки не працює, воно працює по-інакшому. А давай вже клюй. Не, не хоче. Добре, виловлю я ще цих пару риб та й повернусь. Ну і, друзі, послідній окунь. Я забув вам нагадати, на що звернути увагу. Зверніть увагу, що за всю рибу, яку ви тут ловите, ви отримуєте байткоїни. Е, не за всю, а за всю івентову рибу, яку ловите, будете отримувати байткоїни. То, тому тут в цьому івенті можна непогано залутатися. Ви з цих глечиків збираєте, цих глечиків збираєте е, ці фішки, ці фішки потім міняєте е, отам у тих підковах і лут, і фармите таким чином, бачите, два байткоїни. І таким чином фармите квестову рибу. Ну, це не квестова, це проста, бачите, простий крапі. І таким чином фармите рибу. А, відео по горщиках на всіх локаціях буде окремо. Зараз йду на Леслі Віла, Лесні Віла і ловлю там ще дві риби лепрекона. Отже, друзі, три вудки свої взяв. Скрізь два нуль і скрізь черв'яч, цей черв'як. Прийшов е, сюди. Я думаю, тут різниці немає, куди е, це все ходити, яка зелена вода. Це івентова вода, чи це щось змінили в графіці. Так, час не мотаю, це найкращий. Ну і тако закидую. Одна донечка і два поплавочка. Глибину лишаю ту саму, мінімальну, не міняю.
Надіюсь, там не зацепить. Так, і одну кудись сюди закину. Ну, давай ще раз. Піп-піп-піп-піп. Попілікай мені тут. До речі, я не звернув увагу, хто там пригнув. О, все, це вже клюнуло. О, це та риба, що нам треба. Великий натяг. Ну, ще одну таку треба зловити. Я кидаю в те саме місце. Думаю, вона, якщо на поплавок швидше не прийде, то тут теж прийде. Hello! You are fisherman. Ну і, друзі, коротше, запоров я <laughs> фініш цієї історії. Прийшов мені другий лепрекон на а, донку. І також на Медвотері е, всі лепрекони прийшли на донку. Ось лепрекон прийшов на поплавець. Але щось мені здається, що вони на донку будуть клювати краще. Тому пробуйте на донку, беріть теж там, не знаю, дві вудки на поплавець, дві на донку, експериментуйте, пробуйте. В мене лепрекони на Медвотері і тут прийшли майже всі на донку. Оцей один був, що прийшов не на донку. Дають за цей квест, дають, дають сім цих коїнів, як вони називаються, лепреконокоїни, конюшинокоїни. Дають отаких сім монеток. За них можете, можете вибивати у підковах. Ось там, бачите, є підкова. З того боку зараз вам покажу. Але по підковам буде ще окреме відео. Добрий день. Ось у нас є така підкова. Бачите, і на ній намальована джиг-голівка. І от якщо ви сюди пожертвуєте один конюшинокоін, бачите, як пише на екрані, вам дадуть цю джиг-голівку. Тому а, цей, е, будете фармити, заробляти ці е, конюшинокоїни з квестів і також з цих глечиків. Глечики я ще запишу відео по глечиках окремо і по цих підковах скрізь, де є вони, і вам покажу. Що ж, на цьому гарно дякую. Пишіть в коментарях, що як вам вдається, не вдається. Це єдиний івент, де можна на, де на шару можна отако, таким чином пофармити байткоїни, але майте на увазі, сотні байткоїнів ви тут не заробите, але якусь там біля сотки, двісті триста, двісті-триста можна, в принципі, заробити, якщо грати, оце, бігати ці, збирати глечики, ці конюшинокоїни і міняти їх отут в підковах на наживки.
Я так підозрюю, це треба буде для подальших квестів, але на наживки можете зловити і на це. Взяти цю джиголівку, насадити туди ще якусь силіконку івентову і ловити там, не знаю, цих окунів. І що там, і заробляти за кожну рибу по одному-два біткоїна. Якось так. Гарно дякую. Продовження в наступному відео. Всім щасти!